Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, великий привіт! Хотіла з вами сьогодні поділитися оглядом невеликих покупок. Сьогодні була в Сільпо, який на Поділля Сіті, давно не була в тому районі і заходила, власне, в Сільпо. Зараз покажу вам, що придбала. Тижневі знижки, хороші, як завжди, акційні пропозиції на сири. Дуже люблю Сільпо за те, що в них можна придбати по хорошим знижкам, власне, сири. Цього разу я взяла камамбер, сир 125 грамів в упаковці. Правда, взяла в цей раз безлактозний. Виробництво Німеччина, хороший термін придатності до 7 вересня. І за такий шматок віддала 64 гривні 99 копійок. Була акційна пропозиція. Брала також сир, крем-сир від торгової марки Білозірське. 180 грамів в упаковці, теж, до речі, на знижках був 39 гривень 99 копійок, 40 гривень коштує ось така упаковка на ранкові тости. Або, може, для випічки буду використовувати, не знаю, але вирішила взяти саме по акційним хорошим цінам. А брала в Сільпо також чай, хотіла показати вам. Ви знаєте, звернула увагу, я чогось раніше не звертала увагу, хто виробник цього чаю. Піквік і, до речі, виготовляють в Нідерландах. Взяла ось такий фруктовий, вірніше він чорний, але з ароматизатором, шматочки ягід, як вони там пишуть, і ароматизатори, з лісними ягодами, 68 гривень коштує ось такий чай. Вирішила його ще взяти. Заходила також в магазин Грона, теж придбала деякі продукції, зараз покажу вам. Купила свою улюблену вівсяну крупу, плющену від торгової марки «Сквирянка». Неодноразово її вам показувала в оглядах. Полюбляю саме вівсянку, ту, яку треба варити. І варити 15-20 хвилин. Вона гарно тримає форму, коли вариться, так як ми варимо гречку, рис. Я казала, що купую саме не пластівці, а полюбляю варити її зранку. І взяла саме сквирянку, 35 гривень коштує упаковка, 500 грамів. Вона мені найбільше смакує із усіх круп вівсяних, які я купувала, і саме плющених. Також взяла соломку. Соломку я таку не купувала, соломка солодка була з пряженим молоком, 200 грамів в упаковці від торгової марки «Владка». Це виробництво Чернівці. Я не куштувала такі, якщо куштували, можете написати, до речі, в коментарях, чи сподобався він смак. Взагалі у мене соломка асоціюється з дитинством. Я ще пам'ятаю ті часи, коли соломка була в картонних таких, знаєте, маленькі такі пакуночки були з тонкого картону, і соломка була в тих. Зараз теж є такі, в такій упаковці від торгової марки «Київхліб», якщо я не помиляюся, в Сільпо можна побачити в картонних упаковках, вони соломку таку роблять, теж хорошої якості. А ось оцю я не куштувала, то взяла спробувати. Хрумчики-бумчики до чаю, до кави. Завжди в домі щось солодке то купую.
І брала карамельки ментолові, оці хрестики, які я називаю з евкаліптом від торгової марки Рошен. Це брала в Гроні. По цим упаковкам одразу можна зрозуміти, з якої крамнички сьогодні продукція показується в огляді. У них брендований завжди, завжди упаковка в Гроні у нас на 30 гривень 91 копійку. Взяла ось таку кількість, 153 гривні коштує кілограм, 202 грами. Були ці карамельки, взяла. Так, з Грони все. І хотіла показати, що проходила повз риночку, придбала ще капусту. Капусту взяла ось таку невеликого розміру на 10 гривень. І взяла у жіночки яблучка. Яблучка були по 20, на 20 гривень, ось така кількість. Червоні, тверді вже такі. Я полюбляю, щоб яблука були тверді і такі солодкі. Ось такі яблучка. Це ось вже літні такі на 20 гривень. І купила ще лаваш. А лаваш брала вірменський, такий, як поштучно можна придбати, 10 гривень за штучку, але мені його так загорнули так ретельно в пакетик. 5 штучків на 50 гривень вийшов. Це такий, знаєте, смачний тоненький лаваш. Мені він більше до вподоби, ніж той, який в супермаркетах продається лаваш. І хотіла показати вам в Поділля Сіті, коли була, там біля Поділля Сіті є там така маленька, як не крамничка, а точка там випікання смаколиків. Смаколики називаються кюртош. Це, як виявилося, солодощі румунсько-венгерської кухні. Я, чесно кажучи, думала, що це більше турецькі якісь смаколики, а ні. Ось такий кюртош вирішила спробувати, ніколи не куштувала. То з мамою заходили, спробували. Один взяли з шоколадом, а інший взяли з кокосом. Він такий ось такого десь розміру, величенького. Були різні, там були, взагалі він іде без начинки, але можна додатково взяти ще начинку. За начинку, якщо купуєш, плюс 25 гривень. Начинку вже обираєте, яка вам там до вподоби, солодкі такі начинки були. Але ми вирішили взяти до чаю, до кави, спробувати пусті. Занадто солодкий мені оцей з шоколадом був, цей з кокосом такий більш-менш не такий солодкий, як шоколадом. І ось так він виглядає. Зараз покажу вам. Хто куштував, напишіть свої враження, як вам сподобалося, не сподобалося. Чимось, знаєте, нагадує, як наші калачі, здобне таке тісто, але вони його обсмажують, а потім вже наносять оцю начинку з шоколадом або з кокосом. Ну, перед тим, як нанести кокосову стружку, то вони чимось ще й змастили сам цей кюртош. Я думаю, можливо, солодкою водичкою такою, може, чим змастили, а потім вже саму кокосову стружку. Ну, в принципі, непогано. Можна спробувати, поласувати, порівняти з нашою традиційною випічкою.
75 гривень коштує ось такий кюртош без начинки, і шоколадний, і кокосовий. Це біля Поділля Сіті куштувала, то вирішила з вами ще поділитися. Якщо куштували, напишіть в коментарях, чи сподобалося. А взагалі-то я сьогодні ще хотіла поділитися з вами, готувала сьогодні ось такі пиріжки бездріжджові на кефірі. Готувала їх з сиром і з зеленню. Посмакували зранку і на обід ось такі ще пиріжечки. Зараз покажу вам. Підготувала відео, покажу вам на каналі. Ось такі м'якенькі, м'які, з сиром і всередині з зеленню. Тісто дуже м'яке таке вийшло. Знаю, що полюбляєте дивитися щось з випічки, що готую, тож ділюсь з вами, щоб і вас надихнути, щось смачненького приготувати. Спека трошки, знаєте, спала, то була можливість приготувати щось. Після вчорашнього у нас дощик був, після вчорашнього дощу ще й приготувала сьогодні ось такі пиріжечки, не так спекотно було, тож вирішила поділитися з вами. Відео на каналі теж незабаром буде, теж можете переглянути цей рецепт. Дуже дякую вам, що приділили час цьому відео, що переглядаєте, дивитесь відео, пишете свої коментарі, ділитеся теж своїми враженнями або даєте якісь певні рекомендації. Я вам дуже за це дякую. Бажаю вам чудового настрою. Ну і, як завжди, буду чекати вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.